Сад Гетсиманський. Іван Багряний. Розділ 4. Прокинувшись із тяжкого сну, Андрій побачив над собою Охріменка. Він сидів печально і прикладав до Андрієвих набряклих плечей намочений рушник. Рушник був один, і печальний Голіят все приноровлювався покласти його так, щоб вистачило на обоє плечей, по товстенькій мокрій подушечці, підгортаючи кінці у кілька разів, і обережно притримував руками, щоб не зробити боляче. Простягаючись від плеча до плеча, холодний рушник лоскотав шию. Власне, від цього дотику Андрій прокинувся. Пекучий, нестерпний сором охопив його. Його били. Його, що звик вважати себе за гегемона, били. Як він буде дивитися в очі цим людям? А ще ж, якби вони знали, як його били. Ганебно, брутально, підло, так, як б'ють собак. Ні, так не б'ють собак, так не б'ють і не мучать худобу. Ах, коли б цей Охріменко міг прикласти рушник до його душі, до його серця. Та глянув в обличчя Охріменкові і відчув, що він іменно прикладає рушник до самісінького його серця. Цей печальний і ніжний, як мати, Голіят Охріменко. Він прикладає зволожений, заспокійливий рушник до його муки, до його спаленої стражданням душі, до набряклого болем перегрітого серця. І від того пекучий його сором вщухає. Вони знають, вони все знають, вони разом із ним ідуть по пекло. І ніхто з них його не осудить. У камері були всі ті ж, такі рідні, знайомі обличчя. Андрій за ними скучив. Йому здавалося, що він не бачив їх уже бозна відколи, тижні, а може й цілі місяці. І було приємно, що він нарешті повернувся додому. Нарешті повернувся додому. Так, це його дім. Як добре, що він все-таки повернувся і побачив їх усіх укупі, усіх цілих. Всі сиділи по-турецьки, як індійські факіри, і на всіх обличчях був написаний той самий вираз, що і в Охріменка.
Один тільки Узуньян позирав злорадно, а Азік позирав перелякано. Злорадство, із яким мусив би позирати і він, спасувало перед страхом від тієї картини, що її, очевидно, малювала його уява, дивлячись на Андрія. Ця перспектива, може, чекає і його. І не було в Азікових очах злоби, лише був страх. Страх, що змушував його забути про свої неофіційні обов'язки. Крім співчуття, на всіх обличчях було написане невисловлене болюче запитання. Те запитання так і кричало із кожних очей, але ніхто не зважувався те запитання висловити вголос. Хоч кожен хотів, щоб на те запитання була відповідь «так». Така вже людська вдача. Кожен, хто впав, хоче бачити втіху для себе у падінні іншого, бо бути у падінні самотнім – то нестерпно. Охріменко нахилився низько до Андрієвого обличчя і поворушив губами. Він не висловив, тільки поворушив губами. Розколовся. Андрій похитав головою заперечливо. Очі Охріменка заблищали, і він стиснув Андрієву руку. «Тримайся», – сказав той потиск руки. Андрій для себе із нудьгою відзначив. Майже роздавили, але не зломили. Ще не зломили. Поза тим ніхто Андрія ні про що не розпитував. У камері тихенько гомоніли про щось. Камера мріяла. Колективно тихенько мріяла. Вона мріяла про те, що було б, якби оце кожен опинився на волі. Кожен розповідає свою мрію вголос по черзі. Що б він зробив найперше, якби його оце випустили із тюрми? Один каже, що він би пройшов через увесь Харків голий, другий каже, що якби його оце випустили, він би танцював від самої Раднаркомівської до Москалівки, як першокласна балерина. Третій каже, що він би прийшов до самісінької хати на руках, догори ногами, та все кричав би з ентузіазмом, хай живе Сталін і все політбюро. Четвертий каже, фантастичний, химерний разок, нижиться з неуявної, шибеничної нісенітниці, часом дуже дотепної. Вдалі дотипи сяють, як блискучі перлини, і їх апробує тихий, але дружний арештантський шибеничний сміх. Нарешті приходить черга до чорного, як циган, густо зарослого щетиною поета Дикого. Він дуже серйозно думає якийсь час, а тоді зітхає і з тим самим понурим серйозним виглядом каже: А я б, якби мене оце випустили, я б всю дорогу, аж до самої Холодної гори, горошину, по тротуару носом котив би, через увесь Харків. Камера давиться від сміху. Сміються всі, навіть такий серйозний і статечний доктор Литвинов. Проект Дикого неперевершений. Ніхто не в силі сягнути далі цього і в шибеничному гуморі. І мрія арештантська ось так вивершена затихає. Потім щось розповідає священик Петровський. Коли камера мріяла, він не брав участі, він весь час дивився на Андрія далеким поглядом і щось про себе ворушив губами. Може, він молився, а може, навпаки. Він сам недавно повернувся з допиту, де його зовсім не били. Лише категорично відмовили йому дати бандаж. І він ходив по всіх тих проклятих сходах і коридорах, тримаючи Гео руками. Зараз теж сидів, притримуючи її. Всі 80 років його, здається, зосередилися на одному. Краснояружський, з властивою йому неотесаністю, поспівчував йому, висловивши думку, що краще б вам, отче, розколотися та йти на волю, та й бути там священиком у мирі й спокої, доживати вік. Петровський зітхнув і на таку пропозицію похитав головою заперечливо. Це неможливо. Але ж на волі є священники. І якось вони там живуть, умовляв його Краснояружський. Живуть, прошепотів Петровський із болісною міною. Деякі живуть. Але вони платять за це велику ціну кесареві. Потім у Петровського спалахнули вогники в очах, і він категорично заявив, що на волі священників немає, уже нема. І з тієї церкви, до якої належить він, священників вже нема. А належить він до Української автокефальної церкви, і їх уже нікого нема. А от і є, настоював Краснояружський. Потім виявилося, що Краснояружський – прекрасний доцент сільгоспнаук, але зовсім не розбирається в питаннях релігійних. Він зовсім не знає, наприклад, яка різниця між автокефальною українською церквою і так званою живою. Для нього кожен піп є піп, і всі вони, на його думку, однакові. А ще більше не знає він, що жива церква – то церква, якою справжні служителі Бога погорджують за її продажність і загравання з лукавим.
На його думку, всі однакові. Петровський нічого не сказав на це, лише очі його наповнилися глибоким смутком. Про що і для кого він має дискутувати? Він уже сидить скоро рік у цих мурах, ходить по всіх сферах новітнього цього пекла, носить по тому пеклу свої 80 років і свою гило, притримуючи її руками, і зовсім не вимагає ні від кого ані співчуття, ані зрозуміння свого мучеництва. Він сам знає, за що він мучиться. Він приймає це, як йому належне, стоїчно, і складе за все звіт перед Богом. Андрій дивиться Петровського з глибокою, мовчазною симпатією. Кого він йому нагадує? Так, він нагадує апостола Петра і постаттю, і своєю апостольською величчю, навіть незважаючи на гило. Бо, може, та гила тільки підсилювала враження від душевної величі і стоїцизму. Він від цього мучився, але він не стогнав, переносив муку спокійно, тихо, був виснажений, блідий і величний. І найбільше зворушувало те, що він не величався, не ламав із себе святоші, як то роблять здебільшого особи його сану. Нікого не наставляв, нікому своєю героїчною вірою не докучав. Він був глибоко інтелігентною людиною, тихою, спокійною і непохитною, фундаментальною у своїй вірі. Він ніколи ні на що не скаржився. Андрій не пригадує такого випадку і ніколи не злостився. Андрій теж не пригадує такого випадку. Є щось цій людині загадкового, незрушимого, щось не від світу цього. Мабуть, такими були всі перші християни, що взяті на муки, не мали в серці ані злоби, ані відчаю і дивились десь вище, понад людськими головами, у велику тайну, їм одним лише відому і приступну. А вже, напевно, таким був апостол Петро, образ якого Андрій звик бачити ще в дитинстві на біблійних малюнках. Чи, може, таку асоціацію викликало прізвище Петровський? У кожнім разі Андрій тягся до нього своїм серцем, сам не знаючи чому. Петровський сидів близько біля нього і журно щось розповідав Кулиничеві, теж старенькому, білому чоловікові, першому директорові першої української гімназії в Харкові в роки революції.
Андрій прислухався. Петровський розповідав про муки Христа, очевидно шукаючи в стоїцизмі і безмежній вірі основоположника вчення про братерство і любов моральної сили до себе. Він тихо й скорботно розповідав про те, як Христос, приречений на розп'яття, молився про чашу, обливаючись потом від скорби і душевної муки. Молився про силу душевну, щоб тую чашу змогли випити до дна. Він розповідав про сад Гетсиманський. І Кулинич, і Петровський знали все це із давен-давен, знали на пам'ять, але щось у тій трагічній легенді, легенді про вірність і про зраду, було неспізнане до самих глибин, а тому вічно нове, вічно вабляче і приковуючи людські душі, як бездонна криниця, сповнена якоїсь неопізнаної тайни. Андрій теж знав це з дитинства, як знав усю Біблію, і його завжди це місце найбільше приковувало, рухаючи його серцем, одначе в устах Петровського, в устах цієї людини, цього тихого, непомітного мученика, давно знайомі слова набирали якогось особливого звучання, а знайома легенда набирала якогось особливого змісту. Другим по силі місцем у цілій Біблії для Андрія була пісня пісень Соломона. Це чомусь прийшло на пам'ять мимохідь, либонь для того, щоб зрівноважити кричущу трагедію людського серця, поставленого перед розп'яттям. Незрівнянна пісня пісень. Пісня про велику, неосяжну божественну, всеперемагаючу любов. Слухаючи Петровського і дивлячись на нього, Андрій за законом якоїсь дивної асоціації згадав свою матір, ба? Він згадав священника, якого застав тоді у хаті, прийшовши, і Біблію в його руках, батьківську Біблію, яку він закрив і поклав на стіл. Згадав і зворушився до самих глибин своєї душі. Бідолашна, тиха і фанатично віруюча його матуся, тож вона мала при своїй безмежній і нестерпній скорботі джерело моральної сили. Вона мала духовного опікуна, розрадника у своєму надміру великому горі. Як шкода, що він тоді навіть не звернув належної уваги на ту сіру і скромну людину. Це, мабуть, через ту прокляту, прищеплену невідомо ким і коли ігнорацію духовних осіб, через погорду до них, вважаючи чомусь їх розсадниками рабства і мракобісся.
Як шкода, що він тоді не потис йому руки за неї, за свою матусю, як справжній і вірний син, сховавши свою гордість і відкинувши упередження. Та ж, якщо матуся витримала стільки горя, що звалилося на її слабенькі плечі, то тільки завдяки своїй вірі і завдяки моральній підтримці. Той священик її потішав, либонь, і ділив її горе. Цікаво, який він? Коли б йому стрінути його в житті, він би розпитав про свою матір, розпитав би про її думи, що вона говорила, в чому шукала розради, як вона терпіла свою самоту. Петровський зустрівся з Андрієвим поглядом своїми очима. Вони були повні сліз, а уста чомусь говорили до Кулинича. Ті очі далебі нічого не бачили. І знову Андрієві пригадалася мати і її потойбічний зір, коли вони розставалися. Андрій зітхнув і тихенько поклав свою руку Петровському на коліна. Отче, я невіруючий, але розкажіть мені ще, розкажіть мені про сад Гетсиманський. І, прикусивши губу та дивлячись у стелю поза стелю, десь у невідоме, Андрій слухав про Юду, думав про братів і в темряві, що застила зір, йому ввижався темний, сповнений чорного задушливого тропічного мороку сад, тоскна тиша і сильвети мірт та кипарисів. Христос на колінах із очима, наставленими в безодню душної ночі, млость передсмертної душевної муки, зрада, відступництво Петра і відчуженість заспаних учнів. Самота, безмежжя туги, нестерпний тягар відчаю і крик далекого півня, провісника зречення і провісника близької муки, наруги і смерті, зловісний крик півня, крик безнадії, тріумф зла. Начи! Чумак! Збирайтесь на допрос. Легенда про сад Гетсиманський урвалася. Млость тропічної ночі заступила млость у напухлих суглобах і біль у костях. Петровський глянув очима, повними скорби, а Охріменко хапливо забинтував Андрієві плечі намоченим рушником. Але Андрій відкинув рушник, посміхнувся блідо до печального Голіята. Не треба. Підповз Литвинов. Професор Литвинов гаряче шепотів про те, щоб він пожалів себе, що все одно нічого з того не буде, що всі, за кого він так страждає, Напевно, давно його зрадили, що ліпше поберегти свою молодість і своє життя, розколотись. Ну, дадуть 5 років, але ліпше дістати 5 років і вижити, аніж загинути розчавленому ні за що, ні про що. Литвинов шепотів гаряче, тремтючи і вкладаючи щиро в слова свою душу. Побережіть себе, побережіть себе, коліться. Андрій зітхнув глибоко і відсторонив його рукою. Крик проклятого півня стяв у вухах, вимагаючи зради, зради всього і самого себе. То так божевільне боліли кості і мліла душа від моральної і фізичної муки. Нехай. Андрій одягнув свої черевики на босу ногу і пішов. Знову на допрос. Він пішов тепер на великий конвеєр. Він пробув у камері всього кілька годин, немов зумисне для того тільки, щоб вислухати сповідь Петровського та відчути справжнє страждання великої душі цього новітнього мученика. Петровський глибоко зітхнув і, підвівши очі десь за тюремні грати, непомітно тихенько ворухнув устами. Самим диханням прошепотів: Господі, нехай же мене всіх і його ця чаша безглуздя. Але того ніхто не чув.